Доброго вечора. На часі тема дня, гість програми сьогодні – заступник начальника відділу культури та туризму Кіровоградської міськради Неля Чорна. Доброго вечора. У розпалі літо на кіровоградців ось ці вихідні чекають а, такий цікавий захід. Цими вихідними відбудеться як мистецькі вихідні. Розкажіть, будь ласка, нагадайте нам коротко, що це взагалі таке, кому спала на думку така ідея і коли?
Справа в тому, що в тому році мистецькі вихідні були започатковані і вони розпочалися таким грандіозним шоу, як День школяра. Це було першого вересня, коли всі школярі після першого дзвоника прийшли на площу Кірова. А потім були ще багато заходів в цей день, і в парку Ковалівському були майстер-класи, діти танцювали вальс. І було багато заходів для дітей більш меншого шкільного возраста, молодшого. Потім через тиждень у нас були свята спорту, було свято класичної музики. На святі класичної музики було запрошено багато митців з нашого міста. Це були і музичні школи, це були і артисти Кіровоградської обласної філармонії. І я думаю, що всім глядачам, які були в цей час на площі Кірова, даний концерт сподобався, тому що не так часто на площі Кірова звучить класична музика. Цього року ми вирішили перенести наші мистецькі вихідні і на вулицю Дворцову. Тобто в цьому році буде задіяний парк Ковалівський, вулиця Дворцова і також площа Кірова. На цьому тижні відбудеться концерт на площі Кірова нашого міського професійного духового оркестру. До речі, в тому році ми вперше за кілька років, так би мовити, вивели на, знову на вулицю наш міський духовий оркестр для того, щоб люди могли потанцювати, під, послухати музику. Я хочу сказати, що дуже багато людей приходило до парку Ковалівського спеціально для того, щоб послухати духовий оркестр. Зараз духовий оркестр відновить свою роботу з третього червня в парку Ковалівському, тому кожної суботи о сімнадцятій нуль нуль буде знову звучати для всіх духова музика, і знову ми всіх запрошуємо.
Цими вихідними яка у вас програма?
Цими вихідними у нас на вулиці Дворцовій концерт Концерт відбудеться музичних шкіл і концерт молодіжних колективів міста. Музичні, молодіжні, молодіжні колективи – це групи таких молодих талановитих хлопців та дівчат, які танцюють брейк-данс, які читають реп. І також відбудеться ще і виступ музичних шкіл, які своєю, ну, скажімо так, не буде там класики, але буде музика на саксофоні, буде музика на музичних інструментах, будуть пісні. Так що от, от таким чином. А е, у неділю біля е, кібернетико-технічного коледжу відбудеться караоке з натхненням. Натхнення, як ви знаєте, це центр естетичного виховання, який працює при коледжі. І ось вони теж співпрацюють і теж показують свої, так би мовити, здібності. Нас на цих на вихідних задіяні всі відділи управління гуманітарної сфери міської ради, це і фізичної культури, і відділу культури і туризму, і управління освіти, і молоді.
Власне, це перші, так би мовити, мистецькі вихідні, якщо не рахувати минулий рік, правильно розумію?
Ні, в цьому році вони вже розпочалися. Справа, да, уже що, що було?
Вже відбулися. Що було, розкажіть.
Відбувалися знову ж таки концерти духового оркестру, відбувалися концерти народної музики «Грай гармонь» у парку Ковалівському і на площі Кірова флешмоби танцювальні за участю Олександра Лещенка. І з третього червня знову вони відроджуються і знову будуть і танцювальні флешмоби, і, як я вже сказала, і музика духова буде звучати у парку Ковалівському. Але ми, ми зробили е, таку афішу і на сайті міської ради, і е, будуть вивішені сітілайти, де зможуть мешканці міста Кіровограда побачити, що буде на наступного тижня. Але якщо ви зайдете на сайт міської ради і кликнете, там є сторінка «Запрошуємо на мистецькі вихідні», то кожного тижня вона буде поповнюватися ще якоюсь інформацією, тобто е, можуть відбуватися ще другі конкурси, ще другі якісь е, концерти. І я думаю, що на наступному тижні у нас заплановано вже Багато і відбудеться багато заходів саме суботу і неділю.
У Кіровограді всі тепер вихідні будуть мистецькими, правильно розумію?
Всі, да, всі вихідні будуть мистецькими.
А чи будуть у вас у програмі постійні, так би мовити, учасники? Хто це буде? Тобто кожні вихідні хтось конкретний буде виступати обов'язково, чи кожного разу це буде нова програма?
Ну, як я вже сказала, кожного тижня буде виступати духовий оркестр, і кожного тижня е, виступає, точніше проводить свої флешмоби Олександр Лещенко. Це постійно. І е, біля е, кібернетико-технічного коледжу Центр естетичного виховання теж постійно проводить свої заходи, але вони різні, різні за направленням. Тобто, е, це, якщо, е, якщо це ось цього тижня караоке з натхненням, то наступного вже будуть музичні зустрічі, танцювальні, конкурсні програми і так далі. Тобто ми будемо це поповнювати. Я, знаєте, я хочу запросити всіх наших е, мешканців міста Кіровограда, які не байдужі, да, до, і які м, мають якісь творчі здібності і хочуть показати себе. І запрошуємо вас до цих мистецьких вихідних. Якщо у вас є якісь пропозиції, будь ласка, приходьте і до п'ятниці надавайте пропозиції, а ми вже в понеділок будемо формувати програму. І тоді, я думаю, разом ми зробимо дуже, щоб все було цікаво і гарно в нашому місті.
Дякую, пані Неля. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була заступник начальника відділу культури та туризму Кіровоградської міськради Неля Чорна. У студії працювала Яна Пісарєва. Гарних вам вихідних разом з каналом Кіровоград.